Доброго дня, друзі. Це проект «Почути, зрозуміти лайф», друзі, де ми говоримо розширено на теми, які вас цікавлять. До речі, сьогодні у наша тема подвійна. Це, по-перше, розширення теми інтернат Каземат, а також життя незрячих за кордоном, друзі. Чому за кордоном? Тому що моя співрозмовниця сьогодні до нас підключилася аж з Німеччини, друзі. Це Тетяна Пєшкова, вона сама українка з Маріуполя, говорить по-українськи, друзі, це дуже класно. Ну і, власне кажучи, переїхала до Німеччини якраз на початку повномасштабної війни, тікаючи дійсно від справжньої війни. І це, друзі, знаєте, так можна сказати, дуже їй пощастило, тому що в Маріуполі там дуже події відбувалися страшні, ви знаєте. Тому, Таня, guten Tag, доброго дня.
Доброго дня.
Розкажи, будь ласка, про те, власне кажучи, як ти, власне, виїжджала з Маріуполя.
З Маріуполя я нікуди не збиралася їхати. Я прокинулася 24 лютого і займалася своїми справами, поки не дізналася, що почалася справжня війна. Там я працювала в православній українській церкві. Ми того дня збиралися проводити чергову репетицію. Ну, тобто в мене був звичайний день, але моя подруга мене вивезла, вона на цьому наполягала. Вона хотіла одразу з двома дітьми мене вивезти звідти, але мій старший син категорично відмовився, тому я взяла тільки молодшого, і ми поїхали, думаючи, що ми виїжджаємо на декілька днів, але потім вже вийшло так, що повертатися просто не було куди.
Ви виїхали буквально в перші дні, в ці самі пекельні дні, так?
24 лютого, десь в 12 годині дня.
Угу. А скажи, будь ласка, ви їхали спочатку в Польщу, тобто так, чи по якомусь запрошенню хтось вас там якби координував, чи ви просто їхали в нікуди?
Ні, я їхала, думаючи, що я їду до своєї подруги на декілька днів в село до її батьків, ну, якби в гості. Там трошки, щоб дитина молодша не лякалася, поки все. Я так наївно думала, що все закінчиться.
А подруга де жила? Тобто подруга де проживала?
Ну, подруга проживала в Маріуполі, але її батьки проживали в селі Гусаровка. Це десь в Харківській області, під Харковом недалеко. От, але потім так вийшло, що ми поїхали в інше місце.
до її батьків, її знайомого, друга її. І вже звідти я прийняла рішення через 2 тижні їхати за кордон, бо я просто вже... Мене ніхто не виганяв, мене там дуже добре приймали, але я розуміла, що там більше я не можу бути, і тому ми поїхали вже до Польщі. Просто як всі їхали, і ми їхали в нікуди.
Як Польща зустріла вас?
Ну, дуже привітні поляки, пропонували чай, пропонували допомогу. Ну, щиро так співчували і добре зустріли.
А як ти опинилася в Німеччині?
Я там в Польщі пробула десь, мабуть, 3 дні, а потім вирішила їхати до Німеччини, бо я розуміла, що я не зможу працювати будь-де, а в Німеччині були найбільш гарні умови. Ну, це я так чула, наскільки я чула, тому я розуміла, що мені десь треба бути з дитиною, і там соціальна система в Німеччині найкраща, тому так я вирішила.
Добре, потрапила ти в Німеччину і далі як?
Я по дорозі просто в одному автобусі познайомилася з дівчиною, яка їхала з двома маленькими дітьми, вона сама з Харкова. І вона їхала в Мюнхен до своєї куми, яка поїхала там тиждень до того. Тобто вже ж я там 2 тижні прожила в Павлограді, от, тому я поясню.
Мгм.
І я просто з нею поїхала. Ну, тобто мені було все одно куди, тому я поїхала з нею. І ми, коли приїхали до Мюнхена, нас там вже поселили до готелю, і потім вже нам знайшли житло через деякий час.
Добре, скажи, будь ласка, ти кажеш, в Німеччині краща соціальна сфера. От як ти можеш так дати характеристику таку мінімальну? Як відрізняється взагалі німецька соціальна складова інфраструктура, соціальна сфера для незрячих людей від української? Які плюси і мінуси отак в порівняльній таблиці?
Ну, те, що є і плюси, і мінуси, це, ну, очевидно, це факт. В Німеччині для людей на візках доступний транспорт весь. Це те, що я можу зазначити, це от так, що одразу видно. Озвучені світлофори, але не скрізь, що стосовно незрячих. Потім є тактильна доріжка.
Угу, плитка, так.
Але Не дуже добре все складається із супроводом. Тобто його там можна теоретично замовити, але бувають різні складнощі. Ну, от, наприклад, якщо на вокзалі треба допомога, щоб посадили на потяг, то в Україні це було набагато краще.
Тобто комунікація, власне кажучи, трошки слабенька, так?
Я думаю, що так.
А як з працевлаштуванням? Чим займаються незрячі в Німеччині? Чим ти займаєшся?
Наразі я працюю на кухні, але це тому, що я досі не маю сертифікату про вивчення мови. А сертифікату цього я не маю, бо курси від мене дуже далеко, і я не можу туди їздити. А на звичайні курси для зрячих людей мене не беруть. І оскільки я не відвідую курси, а намагаюсь мову вчити самостійно, то мене Джоб-центр послав працювати на кухню. Ну, я це сприймаю так, що за те, що мене тут утримують, я відпрацьовую таким чином
Скажи, яку соціальну допомогу зараз отримують люди?
своє утримання.
Це якісь кошти ви отримуєте на місяць на проживання, чи як то відбувається?
Ну, це так, це мінімальні кошти, які в Німеччині, ну, коли приїжджають українці, їм надають таку допомогу соціальну, поки людина не знайде собі роботу і не зможе самостійно.
Яка це допомога? Скільки? Ти можеш озвучити цифру для наших підписників?
Якщо я не помиляюсь, точно в цифрах десь 550 євро.
550 євро на місяць на одну людину, так?
На одну людину. На дітей там інша сума, це на дорослого, а на дитину там 250, ну, щось приблизно.
Добре. На ці кошти можна прожити в Німеччині, так, місяць?
Можна прожити.
А житло це безкоштовно, чи теж треба оплачувати?
Ну, коли людина йде працювати, то вона його сплачує вже самостійно. Коли дозволяє зарплатня, ну, тобто, коли там певна сума, не знаю точно яка, тоді вже так.
Угу. А якщо не працює, то надає держава як біженцям безкоштовно, так?
Ну, там так, але там є різні нюанси. Про все дуже довго буде розповідати.
Добре. Скажи, що ти робиш, власне, на кухні, як незряча людина? Нам цікаво. До речі, хто не знає, то Таня людина незряча. Тому мені цікаво дійсно нашим підписникам.
Ну, ви знаєте, мені здається, що в них тут такий підхід, що щоб з тобою, якщо що б з тобою не сталося, з тобою все окей. Тобто вони якось ставляться до всіх як до нормальних людей.
Угу.
Тому Можливо, вони так інтегрують суспільство. Наприклад, я мию посуд, можу я там завантажити посудомийну машинку або її навпаки розставити посуд по місцях, витираю поверхні, там столи, плитку, різні там шафи. Також можу я порізати овочі, почистити картоплю, ну і щось таке. В принципі, те, що я і вдома роблю. Але я працюю ще з українками і, в принципі, мені комфортно, тому що я роблю те, що я можу, і якщо потрібна якась допомога, то вони мені допомагають.
Зрозуміло. Ти, власне, хочеш повернутися до України?
Я дуже хочу повернутися до України, але поки що нема куди повертатися, на жаль, але при першій можливості я планую повертатися.
І щоб ми закрили перший наш блок, чи ти знаєш, як живе зараз Маріуполь в окупації?
Зараз я практично не спілкуюся з тими, хто там залишився, бо мої всі друзі виїхали, і всі мої друзі мають проукраїнську позицію. Тому я знаю від деяких людей, що там йде велика пропаганда, що там руїни, тобто показують там по російському телебаченню, що вони там відновлюють, але це тільки деякі елементи, так би сказати. А взагалі-то там нікого вже не залишилося майже з тих людей, які були. Маріуполь заселений зовсім іншими людьми. Там і з Чечні, і з Росії, і різні інші.
Коротше, всяким московським збродом, одним словом, ми зрозуміли.
Ну і ті, хто з Росії, і хто там десь.
<clears throat> Ну нічого, скоро, я думаю, що все стане на свої місця. Повертаючись, друзі, до теми, підтеми нашої інтернат Каземат, я знаю, що ти написала була статтю про своє проживання в інтернаті. Розкажи так, будь ласка, коротко, в якому ти інтернаті навчалася? Ти Маріупольський був, так? І, власне кажучи, а, тоді перепрошую, розкажи, в якому інтернаті.
Ні, ні. Я навчалася у Слов'янській загальноосвітній школі для сліпих та слабозорих дітей. Тоді вона називалась, ну, не мала номеру, а тепер вона називається школа номер 23, якщо я не помиляюся. У Слов'янську.
Ну, розкажи коротенько про своє життя в інтернаті і що там такого відбувалося.
Ви знаєте, оскільки я сама з не досить благополучної сім'ї. Мій батько часто зловживав алкоголем, але, мабуть, <laughs> в ті часи це було, ну, вважалося там у нас нормальною сім'єю. То я коли писала статтю, я написала, що система інтернатів за наявністю сприятливих факторів ламає особистість, ламає просто дитину. Тобто, якщо немає підтримки міцної від сім'ї, якщо дитині не дали такого відчуття безпеки, усвідомлення того, що вона цінною є, що з нею так не можна, тобто її не можна принижувати, її не можна там ображати, то ну, шансів майже немає. Я, до речі, чула інтерв'ю Азалії Цвєтіч і з нею цілком згодна в тому, що педагоги мають проходити свою особисту терапію і комісію, перш ніж працювати з дітьми. Я особисто, до речі, це такий важливий момент, я і досі займаюся з психотерапевтом.
Скажи, ти
Всі ці, ну, такі найбільш важкі травми вже пропрацьовані, вже набагато легше, але мені здається, що якби я не працювала з психотерапевтом, з психологами, якби я не робила різних тілесних практик, йогою я займалася, і танцями, і спортом, то зовсім зараз була б ситуація іншою. Тобто я б, мабуть, навіть, ну, не хочу перебільшувати, але мені здається, що в мене просто би вже, як би сказати, якісь почали би хвороби розвиватися психічні, бо, ну, просто такий дуже важкий досвід.
От бачите, наслідки перебування в інтернаті. От вам саме зло, слово інтернат. Друзі, ну і скажи, будь ласка, що б ти порадила батькам, які виховують дітей з вадами зору, з порушенням зору або з різними порушеннями, перед тим, як віддавати в інтернат дитину, які ще вагаються, що робити? Чи залишити на інклюзії, чи віддавати в інтернат?
Взагалі дуже хотілося би, щоб в майбутньому ситуація покращувалась, щоб наша країна ставала би в цьому напрямку більш розвиненою, щоб інтернати просто були або іншої, зовсім геть іншої якості, або я би радила тоді не віддавати, якщо ну, хоча, можливо, все розвивається потрошку, можливо, зараз ситуація інакша, я ж закінчувала інтернат 20 років тому.
Ну, не краще, це точно. Друзі, це був «Почути, зрозуміти лайф», і в нас в ефірі була справжня українка Таня Пєшкова, яка зараз вимушено перебуває в Німеччині, але обов'язково ми будемо тебе чекати у нашій Україні і в вільному Маріуполі. Слава Україні!
Дуже вам дякую, героям слава. Приїдемо вже з іншим досвідом і будемо те, що краще зможемо взяти з Німеччини, вже пристосовувати до України. Ну, тобто цей досвід будемо вже нести в Україну. Позитивний досвід.
Дякуємо, почуємось на правильній хвилі.